Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. У мене сьогодні розпаковочка. Маю дуже приємну посилочку. Приємно, тому що я собі замовила ще кілька бульб кал. От, до речі, багато хто з вас мене запитував, де я придбала свої кали, де я замовляла. Хочу вам сьогодні розказати і показати. Так, ось такі тут бульби. От. Процифровані, підписані. Ось. Бачите, цифр багато, тому що позначок багато, тому що я замовила суміш. От, тут 11, тут 11 кольорів. Їх вже можна висаджувати на пророщування. Вже деякі починають прокльовуватися, прокидатися. От це якраз моє минулорічне відео. Я показувала свої красиві кали. Гляньте, бачите, які вони? Вони справді дуже красиві.
Багато хто з глядачів пише мені, де я придбала свої Ви знаєте, вчора якраз була на ринку.
Я дуже люблю кали. Ну, я люблю не лише кали, я люблю багато різних квітів. От, а оця клумба в мене відведена лише під кали.
Зараз саме сезон. На ринку продають дуже багато різних квітів. І квітів однорічників, і багаторічників. На відкритому повітрі, а пізніше знову заношу в теплицю. Коли приходить гарний стабільний 15 градусів,
Дехто з глядачів мені пише: Інна, поділіться своїми калами. Ну, в мене тут багато кал, але не настільки їх багато, щоб я їх могла роздавати.
обережно пересаджую Після пересадки
Розумієте? Тому що клумба невеличка.
ставити.
Якщо в мене є кали однакового кольору, я віддаю їх сестричці. Ми їздили в гості до братової, до чоловікової сестри, також їй ще відвезла, а ще племінниці у мене є дівчатка, які також дуже полюбляють висаджувати. І так само на продаж кали я не вирощую.
Клумби.
Цим треба займатися професійно. Але я хочу вам показати, де саме я замовляю свої квіти.
Не цвітуть. Порадьте, що робити. Шановні мої глядачі, не знаю. У мене невеличкий досвід вирощування кал, і як бачите, всі.
Багато хто з глядачів знає, що більшу частину свого насіння і посадкового матеріалу, і так само саджанці троянд, кущів, ягідників я замовляю в інтернет-магазині «Інтерфлора» вже впродовж багатьох років. От, подивіться, і сьогодні я хочу розказати саме про квіти. Я стараюся замовлення робити тоді, коли у продажі є суміші за акційною ціною. От зараз на сайті Інтерфлори знову є пропозиція. Тут кали в наборі йдуть.
І не лише кали. От, гляньте, скільки тут різних акційних наборів. Бачите, суміш, гладіолус суміш, бабіана, пряма суміш. Дальше. Бегонія. Бегонія бульбова суміш. Шановні мої глядачі, подивіться. 10 штук в суміш. От, гладіолус. Питалися мене, де я купувала свій гладіолус. Гладіолус Муріеля або гладіолус красиво-квітковий, бачите? От. Глоксинія. Багато хто з вас запитував мене також, де я замовляла глоксинію. Отут зараз є пропозиція глоксинії одного кольору. А я також 2 роки тому в Інтерфлорі замовила глоксинію суміш. У мене зараз є досить таки багато кольорів. От бачите? Ну і тепер кали. От, тут є кали ще в одному кольорі. От, такі кали в мене також є вже, бачите? От, і є кали суміш, подивіться. І є кали суміш. А 2 роки тому, до речі, хтось із глядачів, саме з вас, шановні мої глядачі, мені порадив сторінку на Фейсбуці «Квіти з Нідерландів». От, і тепер гляньте сюди. Подивіться. І тут знову є кали, і знову є суміш. От, саме таку красу я замовляла 3 роки тому. Так, бачите? От, я якщо не показувала у своєму відео оці красиві кали. І такі бульби продає Марія Галинська. Галинська, ось, бачите, її сторінка. І не лише бульби кал. У неї дуже багато квітів різних. О, а тепер подивіться кали, бачите? І тепер подивіться, знову ж таки, бачите, колекція кал, 11 сортів і ціна. Ось. Ось вся оця колекція. От саме їх я сьогодні і отримала. От, все гарно підписано, все гарно пронумеровано. Бачите? От.
Так, оце мої новенькі кали, і так само ще є в мене свої. Їх вже також не дуже багато, бо я кажу, я пороздавала. От, поділилася своїми рідними. З близькою подругою також поділилася. Тому в мене кал мало лишилося. Так, я кали одразу в землю не висаджую. Я маю на увазі на грядку, тому що вони тоді набагато пізніше в мене цвітуть. Я стараюся їх висаджувати на пророщування. Беру горшечки, звичайні розсадні горшечки, ґрунтосуміш універсальна, та, що в мене є для вирощування розсади. Бульби присипаю землею. І якщо зараз дуже холодно, то я їх ще триматиму в веранді. А вже як піде гарне тепло, я тоді їх перенесу в теплицю. І коли рослинки проклюнуться, бульби випустять корінці, листочки, коли прийде гарне тепло, тоді я їх акуратно, обережно перевалкою висаджую. І маю ось таку красу.
Також робила відео, всі канали.
Ось таку, бачите?
А щоб знати, де який колір, яка бульба дасть той чи інший колір, ту чи іншу квітку, маю відео оце під столом. От. Я не даремно
Про весь мій невеличкий досвід вирощування кал у мене є кілька відео.
я у кожну коробочку, де зберігається кладу в кришки, які просочені.
Всі вони зібрані в окремий плейлист. Посилання обов'язково залишу в коментарях.
А щоби знати, де і пізно восени, коли кали цвітуть, цвітуть, я заливаю, в мене зранку дуже гарно освітлюється сонечко.
Шановні мої глядачі, глядачки, дорогі мої глядачки, шановні квітникарки, вирощуємо квіти, розводимо красу і маємо надію на те, що все у нас з вами буде добре.
А після обіду сонечко повертається кали.